Приїхав новий блок на OM366. Зараз блок ми взяли по фірмі SM Engine. Ніколи їх не брали, перший блок. Завжди брали по BF, але зараз не було де його взяти. Замовили по Oil Germany, приїхав взагалі якийсь гільзований, залитий він воском. Фрезеровка така груба, і ми так подивилися на нього, відправили назад. Зараз блок по SF Engine. Він покрашений, є на ньому нормально вибитий номер. У нього йде паспорт. Ну, я вже поставив паспорт внутрь. Провірили ми постіль колінвала, постіль колінвала плюсує плюс 2 сотки. Провірили зазори на розпредвал. Зазори на розпредвал від 7 до 12 соток. Діаметр по циліндру зробили вони 97, 51, 52, не більше. Ось такий блок. Перевірили, запаковуємо, веземо на пошту, відправляємо клієнту. В принципі, по суті, після перевірки такий блок можна брати. Oil Germany на сьогоднішній день ми ще ні один блок не доставали з воска, ми тільки побачили, що з плоскостю блока робиться, і що він гільзований з заводу, і гільзовка зразу видно по бортам, що була не ахті. Ми його вернули. БФ зараз взяти не можемо, через то продаємо блоки по фірмі SF Engine.